Сьогодні будемо вишивати іще одну квіточку. Починаємо з серединки. Вузлик я ховаю в центрі і робимо проколи по контуру і йдемо по колу. З цього боку йду сюди, а з цього боку йду сюди. І так воно повністю заповнюється жовтеньким. Так, французький вузлик ми з вами вчили, але тепер робимо такий вузлик тільки на ніжці. Два рази прокрутили і вкололи. І так само притримуємо пальчиком ниточку і поїхали далі. Трішечки відступили, знову прокололи, два рази прокрутили і вкололи. Тут довжина кожного листочка в квіточки буде різна. Одна довша, друга коротша. І знов проколюємо. Два рази прокрутили і прокололи. Тримаємо пальчиком. Ось так. І по колу. Так, квіточка готова. Підписники мене завжди просять показати виворіт, тому витягую вишивку і показую. Ось такий виворіт. Я не дуже старалася його там приховати, але пару вузликів є. І ось така виходить квіточка.